Хто зараз найбільше потрібен Збройним силам України? Давайте поговоримо з представниками рекрутингового центру. Якраз до нашого ефіру долучається Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу. Олексію, добрий вечір. Радий вас бачити. Кого Збройні сили потребують зараз найбільше? Розкажіть, будь ласка. От ми чули від військових експертів інформацію, що зараз вже дронів більше, ніж операторів на них, наприклад, от із того, що вже зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, про інші напрямки, кого шукають Збройні сили?
Насправді, з вашого попереднього сюжету, да, чи важливі Україні українці за кордоном? Україні важливі усі українці і люди, які готові захищати державу в цей складний крапка. Це, аксіома. Нам треба усі люди, мотивовані, звичайно, які готові ставати до захисту країни. І саме рекрутинг – це про мотивованих людей, це про людей, які обирають своє місце, частину, де вони готові служити, і йдуть по передбаченому алгоритму для того, щоб потрапити на певну посаду, в певну конкретну частину і далі служити за своєю посадою. Які зараз посади потрібні армії? Велика армія, великі сили оборони. Ми говоримо не тільки про Збройні сили, ми говоримо в тому числі і про Національну гвардію України, і про прикордонну службу, і про Службу безпеки України, і про інші військові підрозділи, які боронять нашу державу в ці складні часи. Тобто та мережа центрів, яку ми створюємо зараз, а до кінця цього тижня це вже буде 20 центрів по країні. Буквально сьогодні відкрився центр Київ, незабаром це Ужгород і Мукачево, ви бачите, географію обширна, вона охоплює всю країну. Тобто це мережа, яка забезпечує можливість людині прийти недалеко від місця від свого проживання, отримати певну інформацію і долучитися до сил оборони. Які вакансії, відповідаючи на ваше питання? В першу чергу це вакансії тих частин, які перебувають на вістрі оборони нашої держави. Це, звичайно, бойові частини. Частини пріоритетного комплектування, як вони називаються, правильно, це перелік, затверджений Генеральним штабом. На сьогодні це порядка 120 різних військових частин, військових підрозділів, де в першу чергу, звичайно, що <clears throat> це посади, які передбачають в тому чи іншому обсязі участь безпосередньо в бойових діях, але не тільки. Тому що це, звичайно, і електрики, механіки, водії, тобто велика кількість різноманітних посад, які забезпечують боєздатність відповідно цього підрозділу. Тому що всі ці механізми, які були, скажімо так, елементи озброєння, вони ламаються. Їх треба ремонтувати, їх треба поставляти, їх треба обслуговувати, їми треба оперувати. Незважаючи на той достатньо високий рівень технологічного насичення сьогодні Сил оборони України, Звичайно, потрібні оператори, але потрібні і люди, які забезпечують всю інфраструктуру, все це працювало і воювало. Тому в цьому величезному військовому організмі сьогодні потрібні усі професії, кожен, хто поцікавиться, може для себе пошукати і знайти, якщо не чітко, безпосередньо ту посаду в війську, яка безпосередньо відповідає його професійному профілю, щось наближене, максимально наближене до його фаху, його досвіду.
Давайте спробуємо зараз, Олексію, повторно з вами з'єднатись, тому що дуже поганий зв'язок. Хочеться, щоб глядачі отримали важливу інформацію. Колеги просять, щоб ви вийшли і зайшли знову до аккаунту, з якого з'єднувалися.
Добре.
А я в двох словах розкажу інформацію якраз про рекрутинг. От є цікава новина, що в Дніпрі йде набір зараз до підрозділів ЗСУ, наприклад, центру рекрутингу там будуть відкриті і в Павлограді, Синельниковому, Покрові, Кривому Розі, Дніпропетровська ОВА про це повідомляє. Яка є цікава специфіка з іншими регіонами? Кожен п'ятий рекрут – жінка, тоді як по іншим областям цей показник становить лише 10-15%, зазначив під час відкриття центру якраз уповноважений з питань рекрутингу в Дніпропетровській області. Ще планують відкрити кілька рекрутингових центрів для сил оборони. Тенденції свідчать, що бажаючих долучитись до захисту держави чимало. Тут, друзі, що головне розуміти, що таке рекрутинговий центр. Це не ТЦК, це не місце, де вам дають повістку. Це в першу чергу територія, яка дозволяє вам дізнатись, що взагалі потрібно Збройним силам і чи можете ви бути Збройним силам корисні, на яких умовах, скільки треба служити, де, на яких напрямках тощо. Пане Олексію, ви повертаєтесь. Прошу два слова тестово скажіть, щоб я вас почув.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Бо вже набагато краще стало, та не ідеально, а вже набагато краще.
Я сподіваюся, зараз мене чути краще. Чудово.
Власне, нашим глядачам розповідав, чим відрізняється рекрутинговий центр від умовного ТЦК, адже люди чують приходити і чути про, слухати про війну і про умови служби, це означає, що можна отримати повістку. От скажіть, це ж не так, правильно я розумію? Ніхто там із ТЦКшників не стоятиме на вході і не вручатиме повістки, бо тоді людей ніяк туди не завербувати, навіть щоб вони для себе щось нове дізнались. Поясніть, як це працює.
ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг. Станом на кінець цього тижня це 20 таких локацій, тобто по всій країні. Найближчим часом їх буде ще більше.
Тобто в центр надання адміністративних послуг людина приходить, там є цивільна інша людина, рекрутер, яка в цьому ЦНАПі знаходиться. Так само сидить, як і інші працівники ЦНАПу, які надають адміністративні послуги, допомагають людям оформити якісь документи, вирішити якісь адміністративні питання. До цієї людини можна звернутися і спитати, які є вакансії зараз, які є частини, які є вакансії в силах оборони загалом. Так як я вже сказав, можливо, мене було погано чути, це не тільки Збройні сили, це і Національна гвардія, це і прикордонна служба, це і інші військові підрозділи країни, які боронять зараз державу. Відповідно, можна дізнатися, які ці підрозділи є, є вакансії. Цю інформацію ви дізнаєтеся, людина, яка приходить або телефонує, не обов'язково приходить. Можна телефонувати, так? Можна залишати свої дані, можна не залишати. Можна називатися своїм ім'ям, можна називатися ім'ям. В центрі всієї цінності людина, це людина створена. Надати людині ту інформацію, як вона може себе знайти в армії, в українській армії, певні позиції, певні частини. Це робить інша цивільна людина, не військова людина. Апріорі не може робити, немає військових. Ми напередодні збираємо організаційну нараду, де запрошуємо місцеве ТЦК, частини, які представлені у відповідному регіоні, пояснюємо. До них усіх доведено з Генерального штабу відповідні алгоритми, як людина повинна оформлюватися або по мобілізації, або по контракту. Є різні правила, ми про це пояснюємо саме по частині. Тобто тут апріорі не можуть видати того це створено. Для того, щоб людині надати інформацію. Неодноразово, скільки людина захоче, все пояснити. Людина все ж таки знаходиться в яка є справа.
Олексій, я вас перепрошую, та знову дуже погано чуємо. Головне почули, я так сподіваюся, та просто щоб, знаєте, наш глядач не подумав, що ми там кажемо якісь надважливі речі, і він їх до сих пір не розуміє. Та головне, почули про професії, які наразі необхідні, почули від вас головний меседж, що потрібні всі. Тож ті, хто повертаються, вони всі можуть служити своїй країні, і ніхто не буде тут тикати пальцем і казати, де ти був ці 2,5 роки, як то кажуть. І головне, що жодних повісток не будуть вручати, можна прийти, просто дізнатись про те, на яку позицію ти можеш піти, чим ти можеш бути корисний. Якщо ти, не народжений піхотинцем, то ніхто тебе в піхоту не відправить, і це теж важливо розуміти, що країна, в принципі, хоче вберегти людей, а не просто всіх загрести кудись. Олексій Бежевець, дякую вам дуже, уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу, був в нашому ефірі.